Доброго дня! Ірина Стромецька, практикуючий психолог. Тема сьогоднішнього відео – важкість у прийнятті рішень. Кожного з нас бувають періоди, коли нам важко прийняти будь-яке рішення. Залежить від ситуації, від обставин, від ваги питання, в якому приймається рішення. А можливо, ви являєтесь тією людиною, яка вагається завжди і всюди, і вам завжди важко приймати рішення. Тоді це відео буде дуже корисним для вас. Ми сьогодні розберемо, що лежить в основі цієї важкості і, звичайно, як цьому допомогти, як хоча б трошки полегшити цей процес. Коли людина приймає будь-яке рішення, вона цілком розуміє, що рішення може бути правильним чи неправильним, вірним чи невірним. І якщо людина в своїй уяві малює собі картину, що вона приймає неправильне рішення, відповідно, вона робить помилку, ясно, що з'являється страх помилитись. Цей глобальний страх, який супроводжує нас з дитинства, він всім нам знайомий, коли ми з вами були в шкільному віці, дошкільному віці. Ну, в шкільному це дуже, досить ярко проявляється, коли ми з вами стояли біля дошки, не знали відповіді на питання або давали помилкову відповідь. І вчителька нам казала: ну ось, бачиш, ти знову помилився, ну як же так можна було, сто п'ятдесят разів пояснювала. Після цього була, напевно, реакція класу, це логічно, діти сміялися, їм це було смішно. А для людини, яка стояла біля дошки, напевно, було зовсім не смішно. І сприймалося це як засудження оточення. Да? І, відповідно, наступною емоцією, яка супроводжує нас з дитинства, це буде страх засудження. Адже коли я прийму це рішення, і воно буде неправильним, мене будуть засуджувати за це, да? Вони будуть говорити про це. Друзі, рідні, колеги, близькі, всі вони будуть говорити, ну як же він міг прийняти таке рішення? З цього засудження виникає наступний страх, який за цим стоїть, це страх втрати. Тому що коли мене засуджують, да, до мене змінюється відношення. І, відповідно, я можу втратити довіру, повагу в очах інших людей, свою експертність, це можуть бути репутаційні втрати, як однієї особи, так, наприклад, і всієї компанії, в залежності від того, якого рівня людина і яке рішення вона приймає. Якщо це топ-менеджер приймає глобальне рішення на рівні компанії одноосібно, то ясно, що це можуть бути або репутаційні ризики компанії, втрати, або фінансові втрати. Це можуть бути втрати часу, це можуть бути глобальні втрати відносин. Адже людина в своїй уяві малює страшну картинку. Якщо я помилюся, і вони мене будуть засуджувати, і вони подумають, ну як же ж він міг прийняти таке рішення, вони відвернуться від мене, і, відповідно, я залишусь один, тобто зруйнуються всі відносини, які були побудовані до цього. За цією тріадою такою жахливою, звичайно, що стоїть ще сором, який це все супроводжує, тому що, ну, якщо це все відбувається, то людині стає насправді соромно. Соромно від того, що він помилився і зробив неправильне рішення. І може бути почуття провини. Якщо я дійсно наніс фінансові втрати або собі, або своїй родині, або цілій компанії, або своєму, наприклад, другу, або колезі, з яким я маю бізнес, відповідно, да, я буду винен. І в оці от глибинні емоції, вони ховаються за цією важкістю. Як і завжди я говорю своїм клієнтам, якщо ми усвідомлюємо ці емоції, вони вже стають трошки меншими і їх сила менш руйнівна, ніж би ми їх взагалі не усвідомлювали. Тому перший крок – це усвідомити ці емоції. Наступне, що варто зробити, це, напевно, переконати себе, і взагалі ця думка вартує того, щоб її час від часу повторювати кожному з нас, ідеальних рішень в житті не буває. І це правда, тому що якщо б вони були в більшості, ми би з вами так не мучилися в процесі прийняття рішень. Завжди є певні ризики, завжди є ризики якоїсь втрати. Відповідно, ми мусимо про це пам'ятати. Наступне, що варто переглянути, це критичним поглядом подивитися на наслідки. Тобто трошки зменшити катастрофізацію тих наслідків. Бо це улюблене питання моє і моїх колег-психологів, а що найстрашніше може статися, коли це відбудеться, тобто коли ви приймете це рішення? Що глобально саме страшне може бути в цьому варіанті. Якщо людина усвідомлює, що нічого катастрофічного дійсно не відбудеться, процес прийняття рішення буде трошки легшим. Ви знаєте, цей процес катастрофізації, він тягне за собою так званий синдром Бога. Тому що коли людина вважає, що від її рішення залежать якісь глобальні процеси, це включає оцей от синдром Бога. Тобто я впливаю на глобальні моменти, на глобальні якісь процеси. Так, звичайно, бувають люди, які відповідають за глобальні речі, і їхня помилка вартує досить дорого. Але середньостатистична людина робить настільки катастрофічними ці наслідки, що вона вважає, що її вплив неоціненний. В мене якраз на цей синдром Бога є такий трагічно-кумедний приклад. Мій колега, терапевт, розповідав мені, що до нього на прийом прийшов мужчина з досить таким важким запаленням двостороннім легень. І коли він його подивився, цього пацієнта, він йому каже, що стан, направду, досить важкий, я не можу вам дозволити перебувати навіть вдома, я вам виписую скерування, і ви можете, мусите побути в шпиталі хоча б два-два з половиною тижні для того, щоб ми зняли цей запальний процес. На що пацієнт, в свою чергу, говорить: ви що, доктор, це неможливо. Якщо я не з'явлюсь на роботі, від цього зупиниться все підприємство. Доктор уважно вислухав пацієнта і каже: я розумію вас, я розумію, що ви дуже відповідальна людина, але здоров'я важливіше. При цьому я би хотів поцікавитись, а ким пан працює? І пацієнт з гордістю говорить: я охоронець на заводі. Смішно і трагічно одночасно, тому що людина настільки вважає, що неявка його на робочому місці призведе до зупинки роботи всього виробництва, що не дозволяє собі піти на лікарняний. Ну, звичайно, що це такий гротескний приклад, але тим не менше часом ми дійсно вдаємося от в такі невдалі глобальні катастрофічні наслідки в нашій уяві, і десь так воно і виглядає зі сторони. Якщо ми говоримо про техніки, які можуть цьому допомогти, то на початок я би хотіла сказати, що ця важкість при процесі прийняття рішень, ясно, що вона вганяє людину в цей стресовий стан. І ясно, що коли ми боїмося, що рішення буде помилкове, що ми зробимо помилку, і оці всі моменти засудження з'являться, да, і з'являться ці наслідки, про які я щойно говорила, ясно, що з'являється тривожність. Перше, що може бути тут на допомогу, це будь-які техніки для зменшення стресового стану. Їх є безліч зараз в інтернет-просторі. Я теж записувала попереднє відео для того, щоб продемонструвати техніки при роботі в стресових станах для стабілізації стану. Кожна людина обирає щось своє. Це можуть бути техніки дихання, про які я вже неодноразово говорила. Це можуть бути медитативні техніки. Це можуть бути будь-які техніки релаксації. Це може бути комбінація фізичних вправ і дихальних технік. Це може бути будь-який спонтанний малюнок і так далі. Тобто все, що вам більш-менш підходить, все, що ви попробували вже при роботі зі стресом для стабілізації свого стану. Я вам сьогодні хочу запропонувати одну теж з своїх улюблених практик. Називається вона «Я є». Вам треба буде сісти в зручному місці, <clears throat> там, де вас ніхто не потурбує, ну хоча б п'ять-шість хвилин. Це має бути затишне місце, де не буде гучних звуків, де ви спробуєте комфортно розташуватися і спробувати розслабити своє тіло. Розслабити його можна, знову ж таки, за допомогою глибокого повільного дихання, коли фаза видоху довше, ніж фаза вдоху. Або ви вмієте поступово розслабляти всі м'язи свого тіла. І от коли ви розслабитесь і будете відчувати себе комфортно, треба в своїй уяві знайти так званий центр свого тіла. Це уявна така крапочка, я би сказала, або місце в вашому тілі, де саме ви відчуваєте, що там знаходиться ваш центр. Для кожної людини це, звичайно, суб'єктивне таке враження. В когось це може бути на рівні грудної клітини, в когось це може бути на рівні сонячного сплетіння, в когось це на рівні пуповини або трошки нижче.
А є люди, <laughs> для яких центр тіла знаходиться в голові. Тобто тільки ви знаєте, де знаходиться у вас ваш центр тіла. Коли ви його знайдете в своїй уяві, ви відчуєте, що та, саме там, от в цьому місці, в вашому тілі є ваш центр, покладіть туди дві своїх руки. Неважливо, яка ліва на початку, а потім права, чи права зверху ліва. Покладіть руки на це місце і тихенько собі скажіть «Я є». І ще раз «Я є». І третій раз «Я є». Я є в цьому світі. І наступний крок – спробуйте подихати саме цим центром вашого тіла. От як би кумедно це не виглядало, але дихати, в принципі, в своїй уяві ви можете не тільки легенями, а будь-яким органом. Тому подихайте через центр вашого тіла. Причому робіть як вдох, так і видих через центр вашого тіла. Якщо хвилину ви так зробите, ви стабілізуєте свій стан, ваша тривожність зменшиться, і, відповідно, тоді ви зможете переходити до логічних е, операцій, тоді вам легше буде логічно мислити в процесі прийняття рішень. Наступна техніка, яку я вам пропоную після того, як ви стабілізували свій стан, це класичний список переваг та недоліків рішень. В чому він полягає? Ви спочатку виписуєте рішення, які ви вважаєте прийнятними в цій ситуації. Після того під кожним рішенням ви робите два стовпчики. Перший стовпчик – це переваги цього рішення, і другий стовпчик – це недоліки. І виписуєте все, що дозволяє ваша логіка побачити в цій ситуації. Так, на це треба затратити час. Але якщо ви хочете прийняти правильне рішення, то, звичайно, цей час вартує цього. Е, можна, звичайно, використати метод декартових координат, який теж є в вільному доступі в інтернеті, і скористатися, власне, ним в процесі прийняття рішень. Є ще одна техніка, яка трошки пов'язана з попередньою технікою. Це техніка фрірайтинг, вона вам всім знайома, її використовують в різних-різних моментах, а я вам її пропоную використати в такий спосіб.
Візьміть блокнот, зошит і випишіть всі рішення, які вам приходять в голову з приводу цієї ситуації, в якій вам, ну, потрібно прийняти правильне рішення. Всі рішення. Всі це означають фантастичні, неймовірні, безглузді і так далі. Це ніхто не побачить, це бачите тільки ви. Цю вправу бажано робити або перед сном ввечері, або рано вранці, коли ви тільки прокинулися, ковтнули трошки водички, да, і починаєте писати. Не стримуйте себе. Цю техніку варто робити декілька днів, ну хоча б два дні дати собі на виписування оцих от ймовірних і неймовірних рішень. На третій, четвертий день, коли ви вже побачите, що вже потік цих рішень у вас закінчився, переглядайте їх критичним поглядом і викреслюйте ті рішення, які неймовірні взагалі, на ваш погляд. Звужуючи цей список рішення, ви знайдете те рішення, яке вам насправді буде здаватися найідеальнішим для цієї ситуації. Ця така техніка, вона задіює роботу нашої підсвідомості, чому і пропонують її робити рано вранці, да, коли ви тільки-тільки прокинулись, коли ви ще не робили ні фізичних вправ, ні випивали ранішню каву і так далі. От ви тільки прокинулися і починаєте вивільняти ті думки, які на ваш розсуд можуть бути рішеннями для цієї ситуації. Для тих, хто полюбляє техніки роботи зі своєю підсвідомістю, є так звана техніка склянка води. Можливо, ви про неї вже чули, але я про неї теж тут хочу розказати. Полягає вона в тому, що ви чітко формуєте запит, тобто проблему, яку вам треба, питання, яке вам треба вирішити. І робите це перед сном. І даєте завдання собі, в який спосіб. Я вранці прокинусь, і моя підсвідомість дасть мені правильний варіант рішення. Це варто зробити, проговоривши це і випивши половину склянки води, яку ви заздалегідь приготували. Дехто полюбляє випити не просто воду, а, наприклад, воду з лимонним соком, ну, щоб смак цієї водички хоча б трошки відрізнявся від звичайного смаку води. І лягаєте спати. Вранці, коли ви тільки прокидаєтесь, ви випиваєте решту води, яка залишилась в тій склянці, і Швидше за все, у вас з'являються певні рішення. Ви пригадуєте, бо ви ж собі дали команду своїй підсвідомості, що у вас має визріти рішення. Якщо рішення не з'являється, нічого страшного, можете займатися своїми буденними справами, рішення прийде. Ця техніка, як і будь-яка інша, вона вимагає тренування. Насправді, багато клієнтів моїх і моїх колег полюбляють цю техніку і користуються нею. Насправді користуються, говорять, що ефект досить непоганий. Наступна техніка, з якою я хочу вас ознайомити, це техніка дедлайну. Вона, напевно, теж вам знайома. Це коли нам дуже-дуже важко прийняти рішення, і ми відтягуємо цей процес прийняття рішення. Да? Нам треба з вами встановити конкретну дату. Бо цей дедлайн, наприклад, в суботу о десятій ранку я чітко приймаю рішення, я його записую і повідомляю там або якимось людям, або просто записую, починаю втілювати його і так далі. Коли ви чітко визначились з датою, у вас вже немає вороття назад, і ви мусите це рішення прийняти. Наступна техніка, з якою я хочу вас ознайомити, яка допоможе вам легше приймати рішення, це контакт зі своєю внутрішньою дитиною. Ця техніка досить розповсюджена в роботі психологів, її використовують дуже часто. Ті люди, які цікавляться психологією, напевно знають, що в кожному з нас живе наша внутрішня дитина. Це такий собі маленький хлопчик або маленька дівчинка, яка є в кожному з нас. Це фактично ми в дитинстві, ми маленькі. Ну, якщо так на побутовому рівні це пояснити. І от коли ми з вами стресуємо, боїмося, а ми вже з вами з'ясували, що в процесі прийняття рішення в нас з'являються ці страхи, то, як правило, стресує і боїться ця внутрішня дитина. І коли ви встановлюєте контакт зі своєю внутрішньою дитиною і задаєте їй певні питання, ви можете отримати ту відповідь, яка буде корисною вам для прийняття рішення. А що це може бути? Одна з моїх клієнток розповідає, ну відразу хочу сказати, що це творча людина, вона журналістка, і коли в неї є запит на певну серію статей на замовлення, і вона каже, що в мене немає ніяких думок так, щоб зробити це цікавим, от дійсно в стилі сторітелінг, щоб це було цікаво читачу. Вона каже, я роблю цю медитативну техніку. Я, знову ж таки, сідаю в місце, в якому комфортно, де мене ніхто не потурбує хвилин п'ять, і розслабляюся, і уявляю, що переді мною з'являється моя внутрішня дитина.
В кожного цей образ свій. Хтось побачить насправді свою фотографічну копію себе маленького, а інша людина просто побачить маленьку дитину, яка може зовсім не нагадувати його в дитинстві. Це не важливо. Саме головне, що перед вами дійсно з'явиться образ маленької дитини. Подивіться на цю дитину, подивіться, в що вона одягнена, ця маленька дитина. Подивіться, що навколо, що робить ця дитина, а саме головне, що вона вам хоче сказати. Буває так, що з першого разу важко зробити цю техніку, і ви побачили дитину, але вона на контакт не йде і нічого вам не повідомляє. Але крок за кроком, якщо цю коротку медитацію робити, ця дитина може повідомити цікаві речі. Так от, вертаючись до моєї клієнтки, яка є журналісткою, в такі моменти вона звертається до своєї внутрішньої дитини, і дитина їй говорить: я хочу, не знаю, там, пройтися пішки, або а, потанцювати, або побавити щось. І тоді доросла людина, ця моя клієнтка, йде або на вулицю і робить собі пішу прогулку сорок хвилин, або бавиться зі своїми дітьми в якусь гру, або, не знаю, там, співає, танцює, випиває чашку кави, або чаю, в залежності від того, або з'їдає морозиво, <laughs> в залежності від того, що сказала внутрішня дитина. Вона каже, і після цього я не переживаю. Я точно знаю, що після цього в мене з'являться ідеї для написання цих статей. І воно все буде відбуватися настільки легко, невимушено і цікаво, що це дійсно, ну, працююча техніка. Ясно, що, знову ж таки, повторюсь, як і будь-яка техніка, вона вимагає тренувань і повторень. Окремим відео запишу, напевно, цю медитацію «Внутрішня дитина», хоча ви її можете знайти, вона є як в текстовому варіанті, так і в відеоваріанті. Направду, техніка досить корисна. Ну і е, остання техніка, з якою я вас хочу ознайомити, це техніка, яка полягає в тому, що ви пригадуєте свій минулий досвід. Досвід, на який ви можете спертися, досвід прийняття правильних рішень. Як би не відбувалося наше життя, в кожного з нас все рівно є моменти, коли ми приймали правильні рішення. І нам треба з вами пригадати цей період, ці моменти і пригадати, що сприяло цьому правильному прийняттю рішень.
Можливо, ви знаходили якусь інформацію, яка вам ставала в пригоді. Можливо, ви з кимось радились, хто був експертом в цій області, і на основі цієї експертної думки і якоїсь іншої зовнішньої інформації вам вдавалося прийняти правильне рішення. Можливо, ви сиділи зі своїми друзями, вголос проговорювали свої варіанти рішення, таким чином структурували свій процес мислення, і з цього <laughs> монологу так званого у вас викристалізовувалося ваше вірне рішення. Іноді оцей от виступ, да, або такий міні-монолог перед друзями, однодумцями, він не стільки скерований для компанії, яка вас слухає, скільки для вас особисто, тому що таким чином ви структуруєте ці ваші думки, і з них може дійсно вимальовуватись це правильне і ефективне рішення. Це теж техніка, яка вам може допомогти і стати в пригоді. Ну і е, зменшувати фактор успішності минулих рішень, це було б дуже безглуздо, тому що це завжди мотивує. Коли ми точно знаємо, що в нашому житті були випадки, коли ми приймали успішні правильні рішення, це вже мотивує нас до прийняття рішень і до полегшення цього процесу. На сьогодні все. Сподіваюся, що відео було корисним для вас. Я хочу вам побажати, щоб процес прийняття рішень у вас був легкий і щоб у вашому житті з'являлися рішення, яким ви пізніше будете насправді пишатися. Бережіть себе і своїх близьких. До наступних зустрічей!